Ціле літо верещали, діти скакали на батуті. Так вони вже мені аж в голові дзвеніло. І от прийшла пора той батут розбирати, а я ще не попробувала. Я не знаю, як. Ну, мушу, мушу, бо то гріх. Я не знаю, чи він мене витримає, той батут. Ну, попробую. Ой, ой. Боже. Треба було якийсь комбінезон. Ой! Ой! Ні, ой! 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 Ой, ой, ні, ні, ні. Сальто з переворотом я не буду робити, бо дуже страшно. Як вони тако скачуть? Ну, я так і не підскочу, звичайно, як вони, але попробувала, щоб колись залишилося в пам'яті дітям відео, що баба